Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на черговому уроці з курсу «Робототехніка Arduino». Нагадую, що це відео є частиною такого курсу відеоуроків на YouTube про робототехніку за допомогою мікроконтролерів Arduino. Сьогодні у нас буде 16-й урок, на якому ми поговоримо з вами про фоторезистори, а саме як він працює і як його можна використовувати в електроніці нашій Arduino. На п'ятому уроці, де ми розбирали відмінність аналогових і цифрових сигналів, ми вже говорили про те, що є у нас отакий елемент резистор, і ми механічно могли змінювати його положення, тим самим змінюючи його опір. Опір ми вимірювали за допомогою такого пристрою, що називається мультиметр, і його ми можемо знайти в наших основних компонентах. От мультиметр. Також тут ми можемо знайти наш фоторезистор, от ми його взяли і просто поєднали двома проводами. Ми запускаємо на моделювання наш оцей фоторезистор і вимірюємо, так би мовити, його опір. В даному випадку у нашого фоторезистора в режимі моделювання з'явився отакий бігунок, який може моделювати ситуацію. Ніби зараз на оцей фоторезистор попадає дуже-дуже мало світла або взагалі темна ніч. І ми бачимо, що в такому стані у нього дуже великий опір, аж 180 кОм. Буковка R показує нам, що наш мультиметр працює у режимі виміряння опору. Це означає, що в такому стані, коли на нього, от на оцей фоторезистор, попадає дуже мало світла, то він дуже мало електричного струму зможе пропустити через себе, бо в нього дуже великий опір. Але якщо ситуація почне змінюватись, і ми її можемо змоделювати, нібито у нас ситуація змінюється, на поверхню цього фоторезистора ми подаємо трошки світла, бачите, таке сонечко намальовано. І ми трошечки подаємо світла, і ми бачимо, як дуже-дуже стрімко з 180 кОм у нас опір оцього фоторезистора змінився аж до 3, тобто в 50 з збільшеним разом. І далі, якщо ми почнемо давати більше світла, сонечка або якогось там штучного освітлення подавати на оцю поверхню, то ми бачимо, що опір вже менше 1 кОм, 800 там з чимось. І якщо максимально ми якмога більше світла подамо на цей фоторезистор, його опір значно-значно знизиться, і він буде пропускати більшу кількість електричного струму.
А от ми вже зможемо використовувати оцю властивість фоторезистора, чи будемо пропускати багато електричного струму, чи будемо пропускати не дуже багато електричного струму, в залежності від того опору, який він матиме внаслідок фізичного впливу цього сонечка, то ми цю кількість електричного струму, який буде пропускати цей фоторезистор, будемо вимірювати за допомогою нашого мікроконтролера Arduino. Ну і вже на основі цих вимірювань будемо робити якісь висновки. Вашим завданням на цьому етапі буде побудувати отаку аналогічну невеличку схему, взяти отут мультиметр, взяти отут фоторезистор, поєднати їх між собою і запустити в режимі моделювання, не забувши при цьому, коли моделювання вимкнете, перемкнути мультиметр на режим виміру опору. І тоді ви зможете так поекспериментувати, подивитися, коли багато світла, який опір, і коли не дуже багато світла, який опір. А потім, згадавши з курсу фізики, як кількість струму залежить від опору, і зробити на цій підставі висновки, що ми можемо використовувати фоторезистор для виявлення ступеню освітленості якогось або приміщення, або якогось середовища, бо ми як збільшимо світло, будемо мати один опір і одну кількість струму, що можна пропустити через цей резистор, а коли стане до якоїсь міри темніше, то ми матимемо інший опір. І, як вже не один раз я казав, будемо це вимірювати за допомогою нашого потім мікроконтролера Arduino оцього, і будемо писати програму по керуванню якимись приладами, наприклад, світлодіодиком. Сподіваюся, що надана вам інформація була зрозумілою і корисною. А я нагадую вам, що курс робототехніка Arduino є частиною мого каналу, до який я вас запрошую підписатися і порекомендувати своїм друзям чи колегам. На все добре, до нових зустрічей!